Вітаю вас, я Вахтанг Кіпіані, і це «Історична правда». Чи був Степан Бандера ідеологом бандерівців? І навіщо українські підпільники розрізняли москалів і росіян?
Сьогодні у програмі. Його роботи приписують Степану Бандері, Євгену Коновальцю і навіть Роману Шухевичу. Усім, але тільки не справжньому автору.
Одна з найвідоміших його праць «Хто такі бандерівці і за що вони борються».
Чому ж провідний ідеолог збройного підпілля Петро Полтава, творець головних документів ОУН і УПА, залишився в тіні?
Уявіть собі, будь ласка, у 26 років людина очолила пропагандивний апарат 100-тисячної армії.
Та у чому секрет ідеології ОУН, яка й сьогодні має мільйони прихильників і послідовників у цілому світі?
Всі принципи, вони цілком узгоджуються із сучасними демократичними принципами, на яких ми намагаємось будувати нашу українську державу.
Про непросту долю ідеологів українського підпілля середини ХХ століття.
А допоможе нам у цьому розібратись Михайло Романюк, директор Центру незалежних історичних студій, кандидат історичних наук. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про ідеологію і ідеологів Організації українських націоналістів. Значна частина людей сказала б, ідеологом ОУН був Бандера, це в кращому разі, найпросунутіше сказали б, можливо, Донцов, а найнепросунутіше сказали, не знаю, але вони були патріотами. А якби ви відповіли на це питання?
Ви озвучили найпоширеніші версії, це дійсно Бандера, Донцов. Чому Донцов? Тому що за Донцовим закріпилася оця його концепція інтегрального націоналізму періоду 30-х років, і воно в традицію війшло в пізніші роки. Але треба враховувати ту річ, що впродовж існування ОУН і взагалі українського визвольного руху програма ОУН і взагалі ідеологія ОУН постійно змінювалася. Якщо говорити про Степана Бандеру, я б його швидше назвав прапором українського визвольного руху, тому що його ім'ям назвали цей рух, ну і це усталилося в середовищі.
Але при тому, відомий цей документ, це такий том «Перспектива української революції», тобто він, в принципі, був автором певних теоретичних розробок, які можна вважати складовою частиною ідеології ОУН.
Однозначно, але тут треба розрізняти, і я для себе завжди розрізняю ідеологи воюючої ОУН і ідеологи еміграційної. В даному випадку Степан Бандера, так, він був до певної міри ідеологом ОУН, хоча однозначно, що менше від Ленкавського, від Прокопа чи інших ще там еміграційних діячів.
Почнемо ми зараз з тих людей і з тих гасел, які ОУН на початку свого існування, власне, проголошувала і з якими вона стала відомою радикальною революційною організацією. Дивимося.
Україна понад усе. Це гасло нині часто вигукують футбольні вболівальники після матчів. Однак ще півстоліття тому цей лозунг якнайкраще відображав основну ідеологію українських націоналістів щодо майбутньої держави.
Передбачалося, що здобути її, зміцнити, утримати можна тільки тоді, коли націоналіст, загалом українець, підпорядковує все своє життя нації. І звідси це гасло «Україна понад усе».
Це гасло, як і багато інших пронаціоналістичних, з'являється в Україні на початку 30-х років ХХ століття разом зі створенням Організації українських націоналістів. Саме її активісти озвучують нові ідеї для здобуття української держави.
Степан Ленкавський, Степан Бандера, Степан Охримович.
В той час у Східній Європі утверджуються тоталітарні режими. Відтак оунівці, зважаючи на загальну тенденцію в світі, вибирають свій стиль і методи боротьби.
Після певних вагань ідеологія ОУН рухається в такому авторитарному і тоталітарному напрямі. Вірили, що в такому тоталітарному оточенні, тільки якщо сама ОУН прийме ці вождиські, диктаторські, авторитарні, навіть тоталітарні принципи, тільки тоді українська нація може вистояти і перемогти.
Аби пояснити свої наміри простим українцям, Микола Сціборський, один із фундаторів ОУН, в цей час навіть розробляє проект Конституції України, яка передбачає тоталітаризм як державний устрій.
Він був найбільшим ідеологом в плані творення візії майбутнього державного ладу України. Він найбільше доклався до цього.
Однак після смерті голови проводу українських націоналістів Євгена Коновальця в ОУН назріває конфлікт між старшим і молодшим поколіннями. Виникають дві фракції – ОУН-Б на чолі зі Степаном Бандерою і ОУН-М під керівництвом Андрія Мельника.
Одні хотіли такими поступовими кроками, тактикою малої справ добитися незалежної України, а Степан Бандера і його соратники хотіли вже і негайно.
Та незважаючи на різні погляди щодо методів боротьби за українську державу, принципових розбіжностей у двох фракцій не було. Лише у своїй новій програмі бандерівці пропагували новий контекст – українську революцію в парі з визвольною боротьбою поневолених Москвою народів.
З одного боку, це зіткнення із східними українцями, які мали досить радянського тоталітаризму і які не вітали ці вождиські диктаторські принципи в ідеології ОУН. Тобто вони готові були боротися за самостійну українську державу.
Відтак, у 43-му, коли оунівці зрозуміли, що Німеччина таки програє Другу світову, лідери українських націоналістів почали змінювати свої погляди щодо управління державою і орієнтуватися вже на демократичних західних союзників. Саме тоді, на думку істориків, погляди націоналістів остаточно утвердилися.
В 43-му році було чітко задекларовано права і обов'язки громадян майбутньої держави, і також було задекларовано, власне, демократичні такі позиції в співжитті різноманітних націй, які живуть на території України. Тобто враховувались інтереси національних меншин.
Михайло, чи ви погоджуєтеся з думкою, що саме в 43-му році ідеологія ОУН була вже остаточно сформована?
Однозначно сказати не можна. Очевидно, ні. А якщо говорити про якісь такі більш концептуальні речі, ну, наприклад, державний устрій, наприклад, демократична чи якогось іншого типу держава, то ці речі в програмних документах ОУН цього часу не були розроблені. Вони, зрештою, не були остаточно розроблені і до кінця існування збройного підпілля ОУН.
В 43-й рік Бандера, як провідник організації, знаходиться у ув'язненні. 43-й рік – це коли фактичним виконувачем обов'язків голови проводу на українських землях є Роман Шухевич. І великою мірою, я так розумію, ця корекція чи ці зміни відбуваються, з його волі і під його керівництвом, так?
Так, однозначно.
От, але, наскільки я знаю, після виходу Бандери з ув'язнення він не сприймав, чи не завжди сприймав, чи, можливо, не все сприймав з тих змін, які от відбулися на тому великому зборі. Що саме не влаштовувало Бандеру?
Ми повинні розуміти, чому так сталося, що Бандера не сприймав цих змін. Перше, це тому, що він не був ознайомлений з східноукраїнськими реаліями. Раз. Він не мав інформації про сприйняття ОУН і УНівської ідеології там, на сході України, і, зрештою, і в центральній Україні. В нього були закладені певні оті, принципи вождизму, хоча краєва ОУН будувалася дещо по інших принципах, проте від старої ОУН періоду Коновальця все ж таки, певні риси приймалися, і, зокрема, прагнення бути лідером.
На програмному рівні це означало недемократизм.
Так, однозначно, це означало недемократизм і далі перевагу того вождизму, одноосібного вирішення питань і тому подібне.
І, наскільки я розумію, від 46-го року відбуваються процеси в ОУН, які довели аж до 54-го, до розламу чергового, група Ребета і так далі. Це були ті люди, які орієнтувалися на ті зміни, здійснені Шухевичем і під його...
Так. Власне, на еміграції просто ідеологи ОУН, які там опинилися, вони мали більш ширші можливості для висловлення своїх ідей, написання їх, і, відповідно, це вилилося в різноманіття, скажімо так, і в різні підходи до бачення тих змін, які були закладені в 43-му році.
Розкол 54-го року, коли відбувся відхід чи потім виключення групи так званих двійкарів і групи Бандери, він, власне, закінчився формуванням окремих ідеологій. Чи вони існували формально на одному ідейному ґрунті?
Ну, я б сказав, що вони дуже близькі були. Тут радше розходилися в питанні визнання окремих невеличких нюансів, підпорядкованості, визнання визвольної боротьби, визнання Української головної ради, кому, зрештою, підпорядковуватися в цій боротьбі, чи проводу на чолі з Бандерою, чи закордонному представництву УВР. Тобто я вважаю, що це більше технічні моменти, які вилилися радше в особисті протистояння.
Зараз багато політичних сил себе називають там дітьми Бандери і скандують там «Бандера прийде, порядок наведе». І зараз можна назвати там і КУН, і УНА-УНСО, і Тризуб імені Бандери з правим сектором, і Свобода. Вони всі себе в різний спосіб, але вважають правонаступниками, ідейними спадкоємцями націоналістичного руху і націоналістичної ідеології ОУН. От ви як дослідник, от кого з них вважаєте найближчим і чи взагалі хтось з них може претендувати на цю спадщину?
Немає довіри до жодної з тих остаточної, до жодної з тих політичних течій. Той же Кун, знаємо ті всі проблеми, які він пережив в 90-ті, початку 2000-х років, і до чого він скотився. Зараз в фаворі правий сектор, але знову ж таки, чи це за тими їхніми діями не криється, ну, виключно гасла і популізм. Хоча я завжди тішуся, коли ідея ОУН поширюється в суспільстві, а в даному випадку вона поширюється, тому їм віддати належне потрібно.
На початку ми згадали Бандеру як прапора визвольного руху, прапора бандерівців, але насправді було дуже багато людей, які працювали в підпіллі, писали брошури, книжки, робили періодику, випускали летючки, і які по праву мають вважатись ідеологами українського революційного руху. Дивимося.
Його статтями зачитувалися не лише прості українці, а й перші чини у підпіллі. Саме Петро Федун, відомий під псевдо Полтава, без сумнівів, один із найвпливовіших ідеологів ОУН.
Його концепція самостійної України лягли в основі діяльності взагалі всього українського визвольного руху наприкінці 40-х років і творили такий фундамент ідеологічно-політичної боротьби проти комуністичного режиму.
Він написав більше 25 брошур, причому дуже таких вдумливих, можна навіть сказати, філософських, і на тему, як себе потрібно поводити українському визвольному рухові у післявоєнний період в умовах Радянського Союзу.
В ось цьому львівському будинку під номером 1, що на теперішній вулиці Глибокій, з кінця 30-х років мешкав Петро Федун. Саме тут він написав свої найкращі пропагандистські праці, якими згодом керувалися тисячі українських підпільників.
Як один із засновників юнацтва ОУН, Петро Федун готував спеціальні брошури як для дітей, так і для дорослих, у яких пояснював, хто ж такі повстанці.
Одна з найвідоміших його праць «Хто такі бандерівці і за що вони борються» була також перекладена російською мовою, і її розсилали і листами, і потягами розвозили ледь чи не по всій території Радянського Союзу.
Петро Полтава був секретною зброєю повстанців. Завдяки аналітичному складу розуму завжди мислив стратегічно і чітко обґрунтовував у листівках сумні перспективи більшовицького режиму в Україні.
Окремо робилися такі листівки з малюнками для тих, хто мало грамотні, щоб малюнком показати проблему, яка існує. Ну, наприклад, колективізація, русифікація.
Водночас оунівське гасло «Воля народам, воля людині» Петро Полтава намагався поширювати і серед інших народів Радянського Союзу.
Це узгоджувалося якраз зі стратегічною метою перебудови Радянського Союзу на незалежні національні держави.
Таку ініціативність Петра Федуна відзначають очільники підпілля і в 46-му підвищують його до керівника осередку пропаганди проводу ОУН. Вже як головний агітатор підпілля Петро Федун пропагує засади ліберального націоналізму.
Всі принципи, вони цілком узгоджуються із сучасними демократичними принципами, на яких ми намагаємось будувати нашу українську державу.
Щоб ліквідувати головного ідеолога українського збройного підпілля, чекісти організували багатоходову операцію. Було залучено понад 5 тисяч офіцерів і солдатів і 110 службово-розшукових собак. 23 грудня 1951 року цю криївку, що поблизу села Новошино Жидачівського району Львівської області, оточили. Чотири українських підпільники, серед яких і Петро Федун, не бажаючи здаватися живими, застрелилися.
Запросили, щоб здавалися, хто був в цьому бункері. Спочатку підпалили всі важні документи і під себе постріляли. Після цього НКВДисти розкопали вхід, витягнули їх і вивезли в невідомому напрямі.
Це та сама криївка, де востаннє бачили Петра Федуна живим. Цей бункер відреставрувало подружжя Мелихів, аби розповісти самим українцям про одного із найвпливовіших, проте менш відомих повстанців.
От, у цьому сюжеті ми побачили обкладинку знаменитої брошури Петра Федуна Полтави «Хто такі бандерівці, за що вони борються». Я тут можу маленький зробити ремарку. Під час Революції Гідності я на сайті «Історична правда» побачив, що дуже багато запитів людей стосується, от, хто такі бандери, різними мовами, українською і дуже багато російською. Бандери, бендери, бендеровці, хто такі бандеровці. Тобто людей це цікаво. І тоді мій колега Павло Солодько опублікував російську версію тексту Полтави, його прочитало 200 тисяч людей. От мене це вразило, що давно відомий в інтернеті, ну і дослідникам, ясна річ, текст користується такою популярністю, бо він містить відповіді на дуже поширене в той момент запитання, проголошене і ні, от хто такі бандерівці. Але ж це пропагандистський документ. Тобто це не є наукове дослідження, це не є об'єктивний документ, це є документ самого підпілля.
Як ви вважаєте, от сьогодні, через 65 років практично після написання цього документу, він зберігає, ну, якусь таку актуальність?
Однозначно, тому що це є, ну, класика видання збройного підпілля. І, ну, якби в нас була якась статистика, я думаю, що це одна з тих брошур, яка чи не найбільш тиражованою була в збройному підпіллі, як українською, так і російською мовою. Ну, наприклад, сліди цієї брошури я свого часу знаходив, співробітники органів державної безпеки вилучали в Одесі. Тобто я вже не кажу про Східну Україну. Тобто вона була досить поширеною. Вони до певної міри передбачили розвал Радянського Союзу і спосіб того розвалу. Вони побачили і писали в ті часи, наприклад, про побудову національних держав, і ми бачимо, що сталося з Радянським Союзом і утворення національних держав.
А якою була історія написання цього твору?
Ну, збройне підпілля ОУН, яке діяло, ну, в Західній Україні і в Центральній радше Україні в повоєнний період, дуже багато уваги приділяло спілкуванні з вихідцями з Східної України. Здебільшого це були люди освічені, вчителі, інші службовці, які засилалися в Західну Україну. І навіть по спілкуванні з цими людьми було видно, що вони не володіють інформацією і основними засадами цієї боротьби. Це стало мотивом написання цієї брошури. А сам процес написання тривав взимку 48-го року, коли в Криївці Полтави, в Карпатських горах зібралися Василь Кук, Марічка, дружина Василя Галаси, далі Марічка Савчин, далі сам Василь Галаса.
Марічка Савчин.
І от під час одних спілкувань вони, власне, обговорили концепцію цієї брошури. Як згадує сама Марічка Савчин, зародилася в Петра Полтави ця ідея назвати цю брошуру так доступно. Хто такі бандерівці і за що вони борються?
Що вони намагались, ну, не те, щоб прикрасити, але приховати або уникнути відповіді на які запитання. Бо в будь-якому пропагандистському документі таке, ну, існує.
Ну, там не було сказано зовсім про державний устрій, те, що я казав на початку. Там не було сказано про форму держави, там не було сказано про ставлення до земельного питання. Тобто багато речей там упускалося, там робився наголос на ключових моментах вартості нації, місця нації і національної держави на території етнографічних земель України.
Я розумію, що в діяльності, літературній діяльності Петра Полтави дуже багато займало місце переконання національних меншин, зокрема росіян України і російськомовних українців, в тому, що українські націоналісти не є для них ворогами. Це була щира позиція його, бо ми знаємо, що роками, ну, буквально 5-7 роками раніше були трагічні події на Волині, перед тим були 9 роками раніше трагічні події тут на Західній Україні зі знищенням єврейського населення, в якому певну роль грали там майбутні учасники УПА, приміром.
Я думаю, що це робилося однозначно щиро і робилося це в першу чергу в підпіллі шляхом критики. Критики основ більшовизму, критики існуючого ладу. Тобто брали елементарно, скажімо, пресу, яка виходила в райцентрі чи в області, і на основі тих публікацій спростовували ці всі нісенітниці, яка там від імені влади йшлося. Тобто в такий ж доступний спосіб доносили правду до суспільства. Стосовно ставлення до, наприклад, росіян, це актуальне питання,
Дотепер, а зараз дуже актуально.
то слід розрізняти два терміни – росіянин і москаль. Росіянин в розумінні підпільному, тодішнього підпілля, це представник нації, з якою варто співпрацювати, тому що та нація також фактично поневолена класом більшовицьких вельмож і, відповідно, також потребує створення національної держави, ну, демократичної держави, Росії однозначно.
Росія.
Якщо говорити про термін москаль, то це є представник тоталітарного режиму, який прагне оцей тоталітаризм і російський світ насадити на всі інші нації, які в той час були об'єднані в Радянському Союзі.
Михайло, ви принесли деякі брошури підпільних часів. Розкажіть про них, покажіть їх.
Ну, власне, дані брошури вдалося вихопити з рук чорних археологів через аукціон. Сам Петро Федун Полтава досить був плідним автором збройного підпілля, хоча багато часу в нього займала і організаційна робота, надзвичайно багато. Найважливіше, як на мене, це референт пропаганди проводу ОУН. Уявіть собі, будь ласка, в 26 років людина очолила пропагандивний апарат 100-тисячної армії, якщо ми кажемо про збройне підпілля і Українську повстанську армію періоду 45-го року. Якщо говорити по рамках УПА, це він був заступником головного командира УПА. І от тут я хочу, власне, підкреслити цю річ, що звикли згадувати Євгена Коновальця, Степана Бандеру чи, зрештою, Романа Шухевича. Натомість багато постатей українського визвольного руху залишається маловідомими. Зокрема, той же Петро Федун Полтава, який був третьою особою збройного підпілля. Серед збройного підпілля на першу пошану, як на мене, заслуговують Шухевич, Василь Кук, Петро Федун Полтава, ну далі йде Роман Кравчук, Осип Дяків Горновий і інші. Цікава, наприклад, брошура «Ганьба ХХ століття».
Дозвольте, я її буду показувати, ви розкажете.
«Ганьба ХХ століття». Довший час вважалося, що ця брошура належить авторству Осипа Дяків Горнового. Більше того, свого часу на еміграції був виданий збірник «Ідея і чина» праць Осипа Дяківа Горнового, і ця праця була включена у цей збірник. І тільки вже буквально кілька років тому, здійснюючи пошуки в галузевому архіві Служби безпеки України в Києві, вдалося знайти такі нотатки Василя Кука, які він робив у час укладання некрологу повідомлення на Петра Федуна Полтави. І от там, власне, серед переліку праць Петра Федуна Полтави зафігурувала ця праця.
Я просто звернув увагу наших глядачів, що титульна сторінка доволі типова для, ну, її навіть візуальне рішення, як для обкладинок підпілля, обов'язково є гасло «Воля народам, воля людині за українську самостійну соборну державу». І от дуже важливо, бо все-таки це пропагандистський документ, вказується місце видання, да, де ніби ця книжка чи брошура вийшла. Київ, Львів, 49 рік.
Ну, формально підписували Київ для того, щоб спопуляризувати її і весь визвольний рух.
Так. Ясна річ, що це робилося не в Києві і дуже часто не у Львові, а в умовах там повстанської криївки, десь на Франківщині. До речі, ви знаєте, повстанські художники та чи ті самі друкарі, які в Криївці друкували, часом на машинці робили дуже вишукані всякі оформлення. Тому, якщо часто,
Це якщо був час, але пізніше, коли вже постало питання витратних матеріалів, то вже навіть була спеціальна інструкція, яку, очевидно, також і Петро Федун Полтава написав. Це заборона, власне, тих вишиванок на пропагандистській літературі, тому що, по-перше, воно витрачалося матеріали, по-друге, час. Друкарні повстанські існували включно до 53-го року. Але ми розуміємо, що це вже, як правило, були не типові друкарські верстати, а це швидше циклостилі, тобто в нашому розумінні копіювальні, такі примітивні копіювальні апарати, які поширювали цю літературу. Після 50-го року це в основній масі друкарські машинки і друкарські передруки цих видань.
передруки, напевно. І це було вже передруки раніше написаних робіт, так?
Ні, з'являлися і нові, тому що той же Петро Федун Полтава відповідав за організацію пропагандистської роботи. І він як керівник референтури пропаганди і головного осередку пропаганди ОУН при проводі ОУН виготовляв кожного року інструкції, що треба писати. Більше того, він пропонував вже назви робіт, які потрібно писати. Зрештою, про те, наскільки він активно працював з авторами і з дописувачами, є цікаві свідчення Катерини Зарицької, де вона чітко називає, як він обговорював її брошури написані, фактично розгромлював їх і заставляв переписувати. Те саме стосується Василя Галаси, який написав велику працю, яка Романом Шухевичем і Петром Федуном була забрукована, перероблена Галасою і видана, власне, відомою брошурою у підпіллі.
На жаль, той час і той чин закінчується, як правило, смертю наших героїв. От ми в цій програмі часто згадуємо Людей, які становили серцевину цього націоналістичного руху. І Петро Федоров Полтава теж гине в бою.
В документах МГБ фігурувало, що він похований на об'єкті номер 39 у Львівській області. Тобто тіло було доставлено до Львова, щоб тут опізнавати. Спочатку була версія, що тим об'єктом номер 39 у Львівській області може бути тюрма на Лонцького. На жаль, вона не підтвердилася, і останні думки, які є, це, очевидно, на одному з об'єктів у Брюховичах.
Не перший раз ми в нашій програмі стикаємося з тим, що ми не знаємо деяких таємниць радянського КГБ і, можливо, навіть не дізнаємось, бо політичний режим в Росії не дає можливість працювати з архівами. Пане Михайло, дякую вам за цю працю, за упорядкування цих томів. Це була «Історична правда». Не забувайте про сайт в інтернеті. Теж «Історична правда», місце зустрічі всіх тих, хто любить історію, як ми з вами. Побачимось на Зіку.